Виконуємо номер 116 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У рамках проекту «Зелений прапор» 3 шостих класи зібрали разом 3600 кг паперових відходів. Перший клас зібрав 32% усіх відходів, другий – 30%. Скільки кілограмів паперових відходів зібрав третій клас? Знайдемо, скільки відсотків усіх відходів зібрав третій клас. Для цього 100% віднімемо суму 32% і 30%. 32 додати 30 – це буде 62, і 100 відняти 62 маємо 38% усіх відходів зібрав третій клас. А тепер знайдемо 38% від 3600. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків на 38. 3600 ділимо на 100, маємо 36, і 36 помножимо на 38 стовпчик. 6 множимо на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 4 – 28. Множимо на 3, 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання. 8, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3 і 1 переписали. Вийшло 1368 кілограмів зібрав третій клас. Записуємо відповідь. 1368 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів паперових відходів зібрав третій клас. Якщо відомо, що 3 шостих класи зібрали разом 3600 кілограмів паперових відходів, перший клас зібрав 32% усіх відходів, а другий 30%. Номер 116 виконано.